В одному куточку України співають купальські пісні, а в іншому плачі неспинні, бо рідних шахеди убили вві сні. Яке бузувірство, як варварськи нищиться люд, яке світове лицемірство криваві бенкети справляє отут. І що нам робити? Тікати? Допоки? Куди? Нас скрізь можуть вбити, і страх не спасе від біди. У мене немає поради, і вибір у кожного свій. Нас хтось захищає, а я захищаю обряди, купальські вогні і купальські пісні. Коли в лугах запахне сіном, коли линки в ставках ідуть на дно, коли в степах шепоче стигле жниво і стука дощ сліпий в вікно, тоді зове Купайло нас на диво, і згадується те, що вже й забулося давно. Горять вогні понад річками, летять до неба іскри скрізь. Природа матінка із нами святкує ніч, купальську ніч. Ідуть, ідуть вінках дівчата, а в матері сльоза із віч. Яка ж бентежна і крилата купальська ніч, купальська ніч. Поплив вінок вже за водою, мене залишив віч на віч, з моєю першою любов'ю, купальську ніч, купальську ніч. Яскрава зірка з трави впала, дарунок Бога і сторіч, її з тобою я шукала, купальську ніч, купальську ніч. Яка ж була Жаба шовкова, а сльози, сльози, в чому річ? Спокусник місяць все довкола, цілує сам купальську ніч. Спокусник місяць все довкола, цілує сам купальську ніч.
І своїх людей не забуваємо.
Всю Всесвятку, всю Новотроїцьке і Преображенку
зі святом Купайла вітаємо!
Хай купальське колесо
між селами котиться,
хай усе, що ми посіяли,
урожаєм вродиться.
І раннє сонце
землю зігріває.
Хай ніхто в любові
зрадоньки не знає.